Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, розпочнемо урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо розглядати прикметники, синоніми і антоніми. Що ж ви бажаєте сьогодні дізнатися на уроці? Може, я зможу здійснити ваші побажання? Що б ви нового хотіли дізнатися? Можливо, щось пригадати. Так, давайте тоді спробуємо з вами пригадати, що ж таке синоніми, що таке антоніми на сьогоднішньому уроці. І попрацювати із прикметниками. Але для початку давайте трішки порозминаємося. Почнемо думати, так? Я вам підготувала загадку, але незвичайно, дивіться, за допомогою ось таких картиночок. Давайте спробуємо відгадати цю загадку. Без топора і без рук, а дім будує. Хто це такий може без інструментів і не має рук, а побудувати будиночок? Так, правильно, звичайно, це пташка. Отже, сьогодні ми на уроці будемо записувати хвилиночку каліграфії ось таку. Записуємо число, класна робота, а також із буквосполучень будемо складати назви птахів. Зозуля, ластівка і іволга є така пташка. А також я вам прочитаю вірш про пташку. Де ти, ластівко, літала? Де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми. В них весела новина, повертається весна. У нас ще трішечки не повернулася весна, так? Але ми її з нетерпінням чекаємо. Дітки, давайте з вами подумаємо, де у нас у цьому вірші є звертання? До кого звертаються? Звичайно, до ластівки. Тобто зверніть увагу, як виділено на письмі слово ластівко. З двох сторін виділено комами, бо воно знаходиться всередині речення, тому виділяється з двох сторін. І коли читається, робиться пауза. Де ти, ластівко, літала? Ось таким чином. Так, працюємо далі. Ой-ой-ой-ой, а хто це до нас такі завітали? І веселі, і злі, і сумні. Зіроньки, так? А у вас в підручничку є такі смайлики на сторіночці 20. Давайте їх розглянемо і доберемо до кожної свій прикметник. Прикметник, іще раз повторюю. У вас є довідка, Жартівливий, радісний, печальний, допитливий, сумний, злий, добрий, потішний, злобний, сердитий. І кожній зірочці, кожному смайлику доберемо власний прикметник за зразком: радісний, тире, веселий, сумний. І, до речі, <clears throat> оскільки у нас сьогодні тема вивчення синонімів та антонімів, ми спочатку пригадаємо, що таке синоніми, а потім що таке антоніми. Синоніми – це слова, подібні за значенням, так? От в даному випадку до слова радісний який дібрали синонім? Веселий, а ще яке можна? Потішний, так? Жартівливий може бути. А антоніми – це навпаки слова протилежні за значенням, так як білий, чорний, так? От був смайлик радісний, а тоді який став? Сумний може, так бути? Або злий може стати, тобто навпаки. Ось таким чином будете працювати й ви. Побачили, який цей смайлик? Цей злий. Добираємо до нього синонім, спільне, подібне. Злий, дивимося, яке у нас є слово, сердитий підходить. Це означає слово сердитий – це синонім. Тепер добираємо антонім, навпаки, так? Якщо був злий, сердитий, тепер він став який? Радісний. І так, ну, хоча б давайте три смайлики охарактеризуємо. 3-4. Ось таким чином будете працювати. Далі, якщо втомилися, ми можемо трішечки відпочити, порухати, покліпати швиденько оченятами, потягнутися і працюємо далі. Запиши, вправа друга. Спиши пари синонімів. Запиши ті прикметники, які характеризують тебе, когось із твоїх близьких або друзів, і поясни чому. У вас є, дивіться, дітки, пари синонімів. Увічливий, тобто ввічливий, чемний, щирий, відвертий, добрий, чуйний ще кажуть, турботливий, дбайливий, старанний, сумлінний, привітний, доброзичливий, пихатий, зарозумілий, сердитий, гнівливий, лінивий, ледачий, повільний, неквапливий, розумний, кмітливий. Ви зараз спробуєте записати речення Таким чином, щоб охарактеризувати себе або свою матусю. Наприклад, я чемний, тому що. Ось у вас є пари слів, так? Чемний. Що означає чемний? Тобто ввічливий. Ви завжди, можливо, вітаєтеся із перехожими, зі своїми знайомими, або до школи приходите, ніколи не забуваєте, або говорите слова ввічливості, дякую, будь ласка, тощо. І ви це пояснюєте. Я чемний, тому що... І поясніть. А далі моя про когось або про друга. У мене зразок моя мама. Моя мама чуйна. Що означає чуйна? Якщо вам важкувато, ви можете звернутися до синоніма добра. Моя мама добра і тому що. Вибираєте будь-яку пару синонімів і використовуєте, і записуєте два таких речення. Одне про себе, а інше про близьких або друзів. Так. І третя вправа, <clears throat> остання із підручничка, на сторіночці 21. Утвори пари антонімів, тобто протилежні за значенням, так? І склади речення про персонажів літературних творів, героїв мультфільмів чи комп'ютерних ігор за зразком. Дивимося, у нас, по-перше, є такі слова: злий, працьовитий, щедрий, повільний, сильний. Для початку ми шукаємо антоніми до слова злий. Який? Добрий. Працьовитий, антонім лінивий. Щедрий, антонім скупий. Повільний, навпаки, швидкий. Сильний, навпаки, слабкий. Ось таким чином ми знайшли антоніми. А тепер складаємо, використовуємо їх, вводимо в речення. За зразком. Кіт у чоботях хитрий, а велетень наївний. Пригадуємо казку «Кіт у чоботях», де котик там хитрував, а велетень, що він хотів там з'їсти кота в чоботях? А велетень наївний вірив коту. Далі, хто у нас злий, а хто добрий? Наприклад, мачуха була зла, а попелюшка добра. Звертаю також вашу увагу, коли ви будете записувати, ось стоїть тире, тому що <clears throat> пропущене слово. І замість нього ставлять тоді тире, якщо пропускають слово. Далі, про мачуху і попелюшку ми згадали. Далі, хто у нас працьовитий, а хто лінивий був?
Там круті верх були півник і мишенята, так? Там півник працьовитий, а мишенята навпаки ледачі. А також я пригадала про дюймовочку, що дюймовочка була там щедра, а кріт скупий навпаки. І так ви працюєте із кожною парою антонімів і записуєте утворені речення. Так, і останнє завдання. Нам необхідно скласти речення із словосполучення прикметник та іменник. Для початку ми звертаємося до слова усмішка. Складаємо словосполучення. Якою буває усмішка? Яка? Лагідна може бути усмішка, м'яка, привітна, ніжна усмішка. Ось ми придумали з вами вже словосполучення. Так, і шукаємо в даному випадку прикметники і підкреслюємо їх ось такою хвилястою лінією, олівчиком. Далі наступне словосполучення, і, до речі, можна придумати речення. Привітна усмішка. У моєї мами привітна усмішка. І є також слово посмішка. Також придумуємо до нього прикметник. Глузлива, уїдлива, неприємна буває посмішка. Так? Шукаємо, де у нас прикметник, підкреслюємо хвилястою лінією і придумуємо речення. Неприємна посмішка у мого сусіда, наприклад. Так, на цьому урок наш завершую. Всього, дітки, вам найкращого і гарного дня сьогодні.